Доброго ранку, малята, любі хлопчики і дівчатка.
До нас завітав ведмедик і приніс нам казочку. А яку відгадайте. На городі виростала, сили набирала, а потім достигала, великою стала. Почав дід усіх гукати, час нашу красуню рвати. Дітки, що виросло на городі? Так, це ріпка. Ведмедик приніс нам казку «Ріпка». Але поки він ніс, всі ілюстрації розсипались. Діти, допоможемо йому зібрати картинки. Хто посадив ріпку? Так, дід. А хто першим прийшов тягти ріпку? Вірно, дід. Молодці, дітки. Хто прийшов за дідом? Баба. А хто прийшов потім? Так, внучка. А хто був останній? Мишка. Молодці, дітки. А хто був перед мишкою? Кішка. Хто стояв за дідом? Правильно, бабка. А хто був за бабкою? Внучка. А хто тягнув ріпку перед кішкою? Молодці, малята, собака, жучка. А хто серед них був найвищий? Вірно, це дід. А найнижчий? Мишка. А хто вищий? Бабка чи внучка? Так, бабка. А хто нижчий? Кішка чи жучка? Правильно, дітки, кішка нижча за жучку. А тепер, малята, розгляньте і назвіть геометричні фігури. Яка з них схожа на ріпку? Так, це жовтий круг. Розгляньте трикутники і викладіть їх за розміром від найбільшого до найменшого. Що нагадують вам трикутники? Так, ці фігури схожі на героїв казки «Ріпка». Яка фігура дід? Молодці, найвищий трикутник. А яка фігура баба? Так, менший трикутник за діда. А яка фігура внучка? Правильно, менша за трикутник баби.
А яка фігура жучка? Так, менша за фігуру внучки. А яка фігура кішки? Так, менша за фігуру жучки. І найменший трикутник – це хто? Так, мишка. Які ви молодці, дітки! Ще на нашому занятті ми з вами познайомимось з математичними знаками. Знаки більше, менше та дорівнює. Їх використовують для порівняння кількості предметів чисел. Знак Знак більше завжди дивиться вправо, а знак менше завжди дивиться вліво. Запам'ятайте, малята, гострий кут знаків більше і менше завжди спрямована у бік меншого числа. А якщо кількість предметів рівна, тобто порівну, використовують знак дорівнює. А зараз пропоную повправлятися у використанні цих знаків. Порахуймо мухомори, позначимо їх відповідною цифрою. Рахуємо опеньки і також позначаємо відповідною цифрою. А який знак ми між ними поставимо? Три більше, ніж два. Тому ставимо знак більше. Він дивиться вправо і спрямований до меншого числа. Вираз читаємо так. Три більше, ніж два. А зараз рахуємо горішки, позначаємо відповідною цифрою. один. Рахуємо жолуді. Позначили цифрою. Який знак поставимо зараз? один менше, ніж три, тому ставимо знак менше. Вираз читається так. один менше, ніж три. Рахуємо шишки. Позначаємо відповідною цифрою. Рахуємо горішки і також позначаємо відповідною цифрою. Ми бачимо, кількість шишок і горішків однакова, тому ставимо знак дорівнює. Вираз читається так. два дорівнює двом.
А зараз порівнюємо кількість птахів. Одна сова на деревині і дві ворони. Позначаємо. Одна сова, ставимо цифру один, дві ворони цифрою два. Ставимо знак між ними. Один менше, ніж два. На галявинці грались зайці та олені. Скільки зайців позначили цифрою? Скільки оленів також позначили цифрою? Кого більше? Ставимо відповідний знак. Три більше, ніж два.
А на цьому наше заняття завершилось. Ви гарно попрацювали. До нових зустрічей, дітки!